Ми побудували біля 500 приватних будинків. Десятки об'єктів комерційної нерухомості. Об'єкти сакральної архітектури. Але піцерія у нас одна.
Місто Яремче, А5 театр смаку. Що таке А5? До чого тут театр та справжня італійська піца? Сьогодні говоримо про це.
Друзі, ми зайшли всередину цього незвичайного, унікального закладу. Пан Юрій — це співвласник, ідейний, один з ідейних батьків цього Цього проекту.
проекту.
Так. Дивіться, мені здається, от всі, хто проїжджає по цій центральній дорозі, ну, найперше питання, так? Що таке А5? Ну, з театром щось зрозуміло. Театр смаку, це. Та, а що таке А5?
Ну, А5 — це формат паперу. Чому так ми вирішили, що А5? Тому що у нас ще будуть інші проекти, якісь, може, будуть більші, може, навпаки, будуть меншими. І від цього будемо відштовхуватися. У нас вже якби буде така марочка своя, і А5 — це проект невеличкий, який інтегрований у це маленький такий, який ми помістили в невеличку зону. І А5 назвали, тому що це невеличкий проект, правильно? А будуть більші проекти, будемо називати А3. Будуть ще більше, будемо ще більше називати.
Тут ідея, типу, якби показати це до формату.
Так. До формату паперу.
4, А5, А3, А1, А0.
І так більше. Хто, ну, як уже вийде.
Ага, так ти, я навіть не міг собі це уявити, дуже класно. Це.
Ну, а може, менший буде формат.
Ну, А4, наприклад.
Ну, так.
Ну, чому ні, наприклад. Ну, дивіться, це по факту зараз, знаєте, у нас центральна дорога. Це весь туристичний потік, да, людей, які їдуть на Буковель, ми їдемо по цій дорозі. Навпроти нас вокзал. Чому От їдучи на Буковель, людина має от припаркуватись і зайти до вас на каву.
Ну, дивіться, ми постаралися як максимально зробити цікавим цей проект. Ми його інтегрували в природу. Ви бачите, у нас навіть дерево виходить прямо біля нашої будови. І це дуже такий цікавий архітектурна споруда, яка, я думаю, зацепляє око, і тому вони зупиняються біля нас і хочуть зайти і подивитися, що ми тут такого цікавого створили для них. От це перше, для чого це так, я думаю, їх дуже сильно зацікавить така споруда. Вона інтегрована в природу, інтегрована в прохід для пішоходів, ми нікому не заважаємо, і в той же час вона дуже цікава.
Я пам'ятаю, коли будувався, знаєте, цей прохід дерева через дах, то немало було, не складово, але ми зберегли дерево, ми його вписали.
Так. Ми не винищили ні одного дерева кругом, постаралися так, ну, максимально зберегти все навколишнє середовище.
Коли проїжджаєш ввечері, ну, взагалі, ця архітектура, ця будівля, вона вдень виглядає зовсім по-іншому, ніж ввечері. Ввечері це просто щось, не знаю, фантастичне. Ну, прям.
Вона світиться дуже так цікаво і
І є дуже один цікавий елемент – це екран. У нас якби є внутрішня наша де ми зараз знаходимося, а є зовнішня частина, де є якась, ну, типу, як міні-амфітеатр, є екран. Розкажіть, от який взагалі ідея цього екрана, як він використовується, як він...
Дивіться, ідея екрана, ми її поки що ще опрацьовуємо. Ми її зробили і опрацьовуємо. Це так залишиться трохи таким секретом. Ми зараз до кінця будемо йти з цим проектом, обдумуємо, що ми там цікавого зможемо для людей. У нас вже є якісь ідеї. І тому, коли ми вже його запустимо, тоді, я думаю, людям така родзинка нашого закладу сподобається дуже сильно. Воно там буде такий цікавий проект. Ще то взагалі окремий проект, який майже так по-інакшому буде сприйматися людьми, чи доповнювати, та, по-інакшому буде сприйматися і в той же час доповнювати смаки наші, театр нашого смаку.
Цікаво. Тобто це якби поєднання, тобто театр смаку і якби архітектура виглядає як театр, екран.
І там будуть різні такі цікаві речі, які ми зараз обдумуємо, як вони мають бути для людей.
Для вас особисто, от як для співвласника, та, от для вас це що? Що це за проект?
Дивіться, це таке наше дітище, яке ми хотіли втілити в життя. Воно, щоб, ну, по-перше, щоб людям було донести якісь цікаві смаки нового, ну, нові смаки донести, плюс показати, як архітектурно можна зберігати природу, вписуватися в навколишньо громадське Про простір навколишньо громадський. От ми хотіли оцим доказати, все, як воно має гармоніювати. Природа, люди і будинок.
Ось, знаєте, можна було просто маф зробити.
Так,
А можна було будку поставити, знаєте, і теж піцерія, і теж кав'ярня, і так само. А можна було трошки, як то кажуть, типу, заморочитись.
Так, ну, я надіюся, що це людям сподобається і вони оцінять наші труди.
Я скажу більше, коли будувалось, вже фасад був готовий, я приїхав і стою на іншій стороні дороги, та, і ну, щось там пробую знімати, фотки якісь роблю. Ідуть дві панянки, не місцеві, ну тут туристи. І вони така одна до однієї: "Подивись, подивись, подивись. Щось таке цікаве будується". А я в цей момент собі просто стою і чую. Знаєте, це от той відгук, та, від рандомної людини, яка просто проходить по вулиці і каже, щось таке цікаве будується. Вони не знають, що це було, бо тоді ще не було ні вивіски, це ще тільки от робився фасад. Ну так. І вони якби оцінили на етапі будівництва, що вже щось цікаве буде. От я ж
Ну, я надіюсь, ми їх не підвели.
Сер, я впевнений в тому. Впевнений в цьому. Все. Дякую вам.
Вам дякую. Всього найкращого.
Управляюча даного закладу Уляна, людина, яка точно знає, який репертуар цього театра смаку, та чим пригощаєте, що тут такого унікального?
Найунікальнішим нашим продуктом це є наша піца, яку ви ніколи не куштували такою смачною, як вона саме готується в Італії. Така готується безпосередньо у нас в середині Карпат. Ви куштуєте найсмачнішу неаполітанську піцу з найтоншого тіста, з повітряними бортиками і найсмачнішою начинкою. Всі наші продукти привезені безпосередньо з Італії. І нашою фішкою є те, що, будучи тут, ви коли закриєте очі, скуштуєте саме наш продукт, ви перенесете себе саме в Рим, в Італію, і ви відчуєте, що ви паралельно відпочиваєте не тільки в горах, а й за кордоном.
Такий шматочок Італії в Яремче.
У вашому роті, коли ви його куштуєте.
Ого, навіть так.
Саме так.
Піца. Про піцу почули. Які ще такі класні фішки? От, наприклад, от за чим, крім піци, до вас ходять корінні яремчанці і гості вашого міста?
Ви любитель солодкого?
Я солодке люблю, да.
Ну, я думаю, ви сьогодні відчуєте найбільше задоволення в своєму житті, бо такої кількості тірамісу і таких самих смаків, як є в нас, ви не куштували ніде. Наші тірамісу унікальні тим, що вони йдуть повністю без яєць. Наші смаки такі, що ніде не повторюються в Україні. І якщо ви подивитеся, ви відчуєте насолоду самим поглядом, не до того, як ви їх скуштуєте.
Я бачив, коли ми заходили, я бачив, що піца готується на дровах.
Є пічка.
Так, це наша безпосередньо, це наша ізюминочка.
А от в мене от питання, да, от, в чому особливість? Ну це ж складніше. Дрова привезти, пічка не дешева. Да? Ну, тобто, чому піца на дровах краща, ніж звичайна піца з звичайної електричної печі?
А де ви бачили в Італії, щоб готували в електричній печі? Це тільки самий смак може бути тільки в печі дров'яній. Саме цей запах, бульбашки, які утворюються, це наші поцілуночки вогню, які ви цілують ваші губи, і ви куштуєте і насолоджуєтесь саме тим смаком, саме цього зернового тіста, яке готується з трьох видів борошна, і ви відчуєте смак саме печі, яка випікається безпосередньо тільки в дровах.
Дивіться, я звертаюся, знаєте, якщо вам подають піцу, ви бачите такі, знаєте, такі бульбашки, то знайте, вони називаються поцілуночки вогню. Отак от якось, правда? Скажіть,
Саме так.
що найчастіше замовляють ваші гості?
Найчастіше піцу і наші тірамісу. Ну і у нас дуже смачна кава, на 100% арабіка, але кава – це є додаток, уже те, що ви можете допити після того, як ви скуштуєте наші неперевершені страви.
Піца і тірамісу.
Так. А ще ми можемо вас здивувати тим, що ви у нас можете скуштувати лумаки. Це італійський равлик, який закручується з корицею, випікається і подається з різними поливками. Ви скуштуєте найніжніше тісто з ароматом кориці, який тане просто в вашому роті.
Ще раз, як називається?
Лумаки – це італійські лумаки, це італійський равлик.
Лумаки. Лумаки. Бачите, дивіться, поцілуночки вогню, лумаки. Ну, крім смачної їжі, тут ще типу нормальних слів гарних можна вивчити. Дякую вам, пані Уляна.
Дякую вам.
Друзі, театр смаку А5. Ось це та дорога, якою ви їдете на Буковель. Центральний вокзал міста Яремче. Їдете в гори, зупиніться, випийте найсмачнішу каву, скуштуйте просто неймовірне тірамісу, спробуйте цю піцу. Оцініть нашу спільну роботу. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал.